дві тисячі двадцять другий став переломним в історії України, але ми вистояли. Під час нападу російських окупантів перший удар прийняли на себе прикордонники. Вони і зараз продовжують боронити Україну по всій лінії фронту. Майже шість з половиною тисяч прикордонників отримали відзнаки, серед них відомчі відзнаки Державної прикордонної служби, М В С, державні нагороди та звання Герой України. Нацгвардійці також з перших днів російської агресії обороняють Україну. За час війни аеророзвідкою знищено більше одинадцяти тисяч ворожих цілей. Захищають Україну і правоохоронці. Слідчі зареєстрували понад п'ятдесят дві тисячі воєнних злочинів. Накладено арешт на майно та корпоративні права російських та білоруських підприємств на більш ніж шістдесят два мільярди гривень. Героям без зброї рятувальники Де Ес Ен Ес здійснили понад сімдесят тисяч виїздів для ліквідації наслідків російських обстрілів та допомогли евакуюватися понад двом мільйонам українців. І кожен на своєму місці продовжує наближати таку бажану мету, як перемога України.